Знать мене не важко я пластикова фляжка, невелика небала, особливо збудуна, я завжди усім на годі. Камуфляжна зараз у моді, зручно, дуже і корисно. Фляжку мати особисту, конічок, чисту водичку, це зайшло мені в привичку у дорозі на морозі головне, щоб не склерозі У нічок чисту водичку Це зайшло мені в пивичку У дорозі на морозі Головне, щоб не склерозі Магазин Defender in UA Тобі знать мене не важко Я від пластикова фляжка Невелика, не мала Особливо з Я завжди усім нагодь Камуфляжка Коні чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі, Коні чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі. Магазин Defender in UA Конічок чисто водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі щоб на склерозі у нічок чистого водичку, це зайшло мені в певичку, у дорозі на морозі, холоне щоб на склерозі, Конічок нічок чистого водичку, це зайшло мені в пивичку, у дорозі на морозі, головне щоб на Холовне, щоб не склерозі, Конічок нічок. Чисту Magazine Defender in UA